Клієнтське замовлення написала подружкам. Оце дуже цінно. Дівчатка, кажу, мені треба срочно зробити замовлення, щоб не платити за доставку. Сразу же мені подружка написала: давай мені вітамінчик Д. Найкращий, не побоюсь цього слова, не стесняюсь вообще абсолютно. Найкращий вітамін Д. І по виробнику, і по складу, і по формі 2000 міжнародних одиниць. 170 доз, ну 500 гривень, там 480 чи 460. Вам вистачить на, блін, на всю зиму. Коротше, якщо будете використовувати самостійно. Так, і мамочки заказала магній. Магній дуже потрібно. Якщо у вас є судоми вночі, вам не вистачає магнію. А ось магній, наприклад, і вітаміни групи Б, вони кожен день виходять з нашого організму. Вони нам потрібні на постійній основі. Магній двох форм, тут таурат, не таурат, боже мій. Да, таурат і бісгліцинат. Це серцева судина і нервішки. Саме такі форми потрібні для нервів.